Від вас ваші взагалі оцінки того, що могло відбутися, і, звісно, дуже промовисті реакції на те, і, зокрема, з боку деяких хороших русських, так званих. Пане Євгене.
Окей. Ну, перше все, я цілком погоджуюсь з тим, що сказав Віталій Портников. Це дійсно або прозівала Федеральна служба безпеки російська ці попередження, або не звернула на них уваги, хоча нам кажуть, що вони заарештовували якихось членів, ну, груп ІГІЛ в Росії перед тим. Або спеціально допустила цей теракт. І саме для того, щоб цю ситуацію роздмухати, щоб, можливо, звинувачувати в тому числі Україну, як одного з можливих, так би мовити, тих, хто знаходиться поза, ну, за лаштунками цієї дії. Для чого це? Очевидно, Росія намагається, ну, і намагається просто використати цю ситуацію, щоб була така жалість до них. І, чесно кажучи, мені, знаєте, не дуже ясно, коли йдуть безумовні терористичні акти під 2 роки на територію України, коли бомбять торгові центри, коли бомбять вокзали, коли бомбять житлові комплекси у нас тут, от, кидають ракети Росія, то якби світ на це дивиться, немов би це війна. Ну що, в війні все буває. А тут такий якби чистий терористичний акт. Тобто є якась асиметрія. Щодо так званих добрих росіян, я зараз подивився, ну, вчора і сьогодні дивився там і Дождь, і різних експертів, вони дуже обсмоктують це питання. Ну, я можу зрозуміти, росіянам це болить. От. Представникам Росії. Ну, от я приклад Латиніною, у якої, до речі, так любить бувати наш хороший знайомий, ну, тобто так, публічний Арестович.
Олексій. Так.
От. Латиніна взагалі звелася, немов би вона інтелектуалка, я про це далі скажу, і сказала, що це кровавий піар з боку України.
Можна я процитую, да, російський? Як вона саме її мовою в своєму твиттері.
Процитуйте, да, це, да.
Если это теракт, о котором предупреждали западные спецслужбы, то они точно знают, кто его совершил. И если теракт стоит в том же ряду кровавого пиара, что рейд РДК, обстрелы Белгорода, зеленка на выборах по советам телефонных мошенников, то это катастрофа для Украины.
Ну, потім вона вибачилась, ну, так би мовити, сказала, що да, у мене було емоційно переповнено, і тому після заяви Штатів про те, що це не Україна, вона сказала, цьому можна якимось чином довіряти, і вибачилась. Ну, я хочу сказати тут один висновок, щоб всі знали, хто слухає цих ну, інтелектуальних, так би мовити, росіян.
Знайте, що яка б розвинута інтелектуальна людина не була, яка б вона була начитана як самоучка в історії, скажімо, світу Юлія Латиніна, головне позиція людини. Вона стоїть або на стороні етичної, на стороні добра, або на стороні зла. Оце надзвичайно важливо. І цю позицію не може замінити ніяке знання. Тобто, або ти відчуваєш, що це зло, і проти зла треба боротися, або ти дивишся на неї з такої, якби, відстороненої точки зору. Ну, оце мої думки. І я ще раз і ще раз хотів би підкреслити, що нам треба наполягати, щоб було ясно, це війна терористична на терені України. І абсолютно нема різниці, або це теракт в Москві, там в Крокусі, цьому великому центрі, чи це бомбардування нашого населення і тут в Україні, це однакові терористичні дії. І тому підхід до них мусить бути такий самий. І якщо зараз, припустимо, західні лідери почнуть дзвонити Путіну, не дай Боже, або будуть надсилати йому якісь, ну, так би мовити, що ми condolences, так би мовити, жаль з цього приводу, то це не буде щиро. Це не буде щиро.
Це не буде щиро.
А?
А як взагалі на це має відреагувати українська влада? Чи має українська влада саме висловити ці condolences, хоча б щонайменше, щоб зняти з себе якісь підозри серед, ну, я маю на увазі, міжнародного суспільства,
Абсолютно можливо, жалко населення, яке тим більше втягнуто в війну в Україні, і де гибнуть російські солдати,
яке втратило, остаточно втратило свою суб'єктність, ми можемо так говорити.
втратило. І ми можемо говорити про суб'єктність, але треба сказати, да, нам жалко, але нам не менш жалко тих солдат, там 350, півмільйона майже, яка б загинула тут в Україні вже. Все.
Мені просто, знаєте, чому я це запитав, я вже по стрічці пройшовся в Фейсбуці і побачив там і глузування, і от цифра, тоді ще було 60 загиблих, да, 60 гарно, але 600, як на мене, краще. От я у одного так побачив, а хто пише, що мені абсолютно байдуже, знаєте, і я думаю, що це абсолютно недолугий, не тільки недолугий response, відповідь, недолуга відповідь, але це воно може бути шкідливе, тому що це, звісно, буде використано і нашим ворогом як такий нібито доказ того, що українці так чи інакше до цього причетні.
Відповідь з боку, ну, українці за ці 2 роки довели війни, що вони максимально дотримуються правил справедливого опору, безумовно. І ті громадяни, які дозволяють собі це, а можливо, це боти спеціально російські, це теж які якби підстрікають населення Росії, щоб подивитися, які українці.
Ну, під'юджують.
Українці в цілому так ніколи не будуть думати, тому що ми європейська нація, безумовно.
Пане Євгене, ну тоді давайте поговоримо і про Інший бік цієї ситуації, про удари українських безпілотників про НПЗ. Також взагалі те, що зараз відбувається з ударами по нашій енергетиці, може вважатися як помстою за ці дії. І на цьому форумі, про який я вже згадав, Київський безпековий форум, було багато сказано і прокоментовано про такі заяви нібито американської сторони до України, заклики припинити ці удари. Не підтверджена інформація, і нібито Білий дім взагалі спростував, що це так і було. Але виступала віце-міністерка з питань євроінтеграції Ольга Стефанишина, вона про це говорила. Олена Зеркаль, колишня міністерка, також про це говорила. Будь ласка, як ви сприйняли їхні заяви, що вони такого цікавого сказали, і щодо доцільності таких закликів, якщо вони були до української сторони?
Ну, спочатку про застереження з боку Штатів. Я читаю Financial Times.
Так.
Вчора там було написано буквально, що це попередньо, purportedly, так би мовити, інформація. Така інформація не точна, але можлива. От. Але вже сьогодні зранку я дивлюся, там точно говориться, що такі застереження з боку ну, Офісу президента Штатів, ну, тобто його команди, були. Не мов би, ну, не мов би, а вже були. Ну, по-перше, в офісі там або при президенті там два полюса. Є полюс, який більш схильний йти, так би мовити, на мирову з Росією, Салліван, да, і інший Блінкен.
Салліван. Так. Блінкен.
Да, ну, ми це знаємо, цей розклад, принаймні те, що ми знаємо із преси, із оцінок. От, я цілком вірю, що один, от Салліванівський такий полюс міг би це сказати. Щодо другого, я не знаю. В цілому, як ситуація, ну, у нас відповідь вже є. В Самарській області в ці ночі, там, да, або я не знаю, коли це було, в кінці минулого дня був розбомблений НПЗ знову.
Угу.
Тобто це говорить про, я б сказав, послідовність нашої влади щодо руйнації енергетичного сектору Росії. Це надзвичайно важливо, незважаючи, можливо, на те, що і ціни можуть піднятися, і незважаючи на ці охи і ахи, що от перед виборами Байдена ми не можемо дозволити, американці не можуть дозволити собі підняття цін на енергоресурси, тому що це буде бити проти, так би мовити, рейтингу Байдена.
І грати на користь Трампа.
Да, ну я хочу сказати, що я за своєю от життєвою ситуацією знаходжусь, ну от ми сьогодні говорили на форумі, да? Я сиджу на форумі цьому, це на форумі попередньому там був, вийшло так, форум креативних культур і креативних індустрій минулого тижня, ну цього тижня.
От, і я знаходжусь між цією аудиторією, де сидять люди, які можуть і навіть посміхатися, можуть думати, і бліндажем, в якому мої рідні знаходяться зараз на фронті, з якими я спілкуюся. Тобто, інакше кажучи, у мене більш об'ємна картина. І, скажімо, ті, хто на фронті, вони не розуміють, як це можливо взагалі американцям попереджати наших, ну тобто нашу владу, щоб не били по НПЗ. У них не входить в голову це. Після того, як каби падають перед ними, як зносять все, руйнують все, і ми не можемо дати відповідь.
Ну, це продовження тієї самої логіки, що весь час війни в них є далекобійна зброя, але ми вам, якщо надамо атакамси, вони будуть з обмеженою дальністю. Таврісів надамо, тому що ви маєте продовжити воювати з зав'язаною позаду, за спиною рукою.
Це постійно. І тому от ми сьогодні говорили, ви підняли питання про форум Яценюка на безпековий форум. От, на мій погляд, він вдалий. Чому вдалий? Лейтмотивом цього форуму, наскільки мені було доступно слухати, я не всі панелі слухав, але в основному, да? Починаючи з Роба Байера, який зараз військовим комітетом в НАТО, ну, діючий генерал,
Він найвищий військовий представник НАТО в Україні за час повномасштабного вторгнення.
який сказав, що не треба шарахатися з сторони в бік, з боку в бік, та, зі сторони в сторону. Тобто, інакше кажучи, якщо в 2002-му, коли ми наступали, значить, був оптимізм у нас, що ми скажемо, да, надмірний, то зараз надмірний песимізм.
Надмірний оптимізм. Так.
Це такий лейтмотив був заданий фактично всьому безпековому форуму, всі обговорення. А далі почалося. Ну, от Волкер, виступає Волкер, це Курт Волкер, дуже серйозна особа.
Так.
От, і він каже, що треба, щоб міжнародна спільнота поміняла свою думку щодо можливості перемоги України. Цього ще немає. Спільнота ще не розуміє, тому що Україна може перемогти і мусить перемогти в цій війні. Тобто викинути загарбника з території України принаймні. І от тут я хотів би сказати кілька слів. Захід, в тому числі і Європа, і Штати, в цілому як суспільство, вони коливаються. Коливаються в тому, що як колись був на початку війни в адміністрації Шольца, да, як представник громадянського суспільства, і мав там розмову з керівником Офісу Східної Європи, який відповідає за Україну. І от з того З того моменту вони коливаються. Не дай Боже, ескалація буде, не дай Боже, все сильніше, не дай Боже, Росія зможе загрожувати все більше і більше ядерною зброєю і фактично всесвітньою катастрофою. З тих пір це змінюється, цей настрій, але він змінюється дуже повільно. Змінюється повільно щодо надання допомоги Україні. Ми бачимо, що відбувається в Штатах, от, щодо допомоги. І тому от нам треба це зрозуміти. Тобто благополучні країни західного світу не хочуть втрачати навіть певну долю свого welfare, так би мовити, да, такого благополуччя. І все менше, зараз все менше і менше це відчуття, і все більше і більше наростає така рішучість, те, що називається рішучістю, такою екзистенціальною рішучістю, буквально.
До речі, про це і згадував британський професор, він зараз працює в Естонії, Джеймс Шер.
Да, Сміт. А, ще.
Саме про те, що Росія таким чином вона демонструє асиметричність з одного боку своєї жертовності і готовності жертвувати будь-якою кількістю людей заради досягнення своїх ідей, а з іншого боку, от така от саме, як ви сказали, небажання втрачати частку свого благополуччя. Давайте продовжимо, до речі, про це.
І давайте я...
У нас зараз ми повернемося.
Окей, добре.
Давайте пропоную поговорити ще з одним учасником, співучасником форуму, який вже на зв'язку. Це керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова Олексій Мельник. Пане Олексію, вітання.
Вітаю вас.
Пане Олексію, ну давайте все ж таки, тому що ну, головна тема сьогодні – це теракт в Москві. Чи вже у вас склалися ці частинки цього пазлу, що могло відбутися? Тому що з одного боку є нібито заяви відповідальності з боку групи ІДІЛ-К, а з іншого боку російська пропаганда продовжує все ж таки натякати на можливу причетність чи то батальйону РДК, чи то українців, і йдеться і про якийсь там бусик з українськими номерами, і, звісно, пост Дмитрія Медведєва з натяком, що тут може бути український слід.
Абсолютно з вами згоден, що зараз перед всією російською пропагандистською машиною стоїть завдання показати зв'язок терористів з Україною. Ну і останні повідомлення, які там зараз буквально з'явилися, що їх піймали на півдорозі до кордону, причому там однакова відстань що до білоруського кордону, що до українського, але все одно Російські пропагандисти наполягають, що вони саме прямували до України, ну і решта там, що їх вже начебто чекали, зв'язки і таке інше. Зараз тих двох, яких там начебто живими затримали, незалежно від того, що вони будуть говорити, чи зможуть вони їх заставити, але їм намагатимуться в уста вкласти те, що вони діяли в інтересах України. Тобто тут, як то кажеться, до ворожки не ходи, це очевидно. Друге, що зараз, мабуть, там спецслужби між собою почнуть трошки гристися, тому що дійсно, ну, перша версія, яка у всіх виникла, що це чергова така акція ФСБ під назвою, кодовою назвою там «Рязанський цукор» чи який там ще Дубровка, теракт на Дубровці. От, і звичайно, що зараз потрібно сказати, а чому такий виник прокол російських спецслужб, вони будуть кивати одні на одного. От, ну і якщо в загальному підсумку, то в принципі Україна не є прямим бенефіціаром, але це може, скажімо, спричинити такі деякі довготривалі наслідки для авторитету самого Путіна.
Ну, але також щодо наслідків щодо продовження війни проти України, чи можна припустити, що так чи інакше влада зможе скористатися цією подією заради збільшення мобілізації і взагалі роздмухування ще більшої ненависті до України і українців?
Ви ж пам'ятаєте цей відомий вислів, що бомбіть, бомбіть Воронеж, да? Тобто відповіддю на це буде перше, внутрішні репресії в Росії, мобілізація, як ви правильно згадали, і далі, в залежності від того, наскільки російській пропаганді вдасться нав'язати цю точку зору, що саме Україна винна, і тоді вже логічно можна, знову ж таки, виправдовувати все, що було до цього, і наступні злочини, які будуть скоюватися проти України.
Пане Олексію, у нас в студії ви вже, можливо, помітили, наш колега співучасник форуму, безпекового форуму київського, який відбувався вчора і позавчора, Євген БИСТРИЦЬКИЙ. Ми з ним вже зачепили тему НПЗ, ударів НПЗ і нібито закликів з боку Штатів, з Вашингтону Україні припинити ці удари. І вчора це коментувала Ольга Стефанишина, віце-прем'єр-міністерка з питань євроінтеграції, і Олена Зеркаль. Як ви взагалі розумієте цю ситуацію? Чи були ці заклики? Це теж поки що не 100%, як вони пролунали. І щодо доцільності продовження цих ударів, наскільки вони все ж таки, скажімо так, користь від них переважає будь-які сумніви з боку наших партнерів?
Ну, пан Євген може також підтвердити, мабуть, що напередодні в кулуарах форуму інтенсивно, скажімо, дискутувалася ця тема, намагалися знайти десь якісь натяки, підтвердження. Ось, і вранішня стаття Financial Times більшістю експертів, ну, принаймні з тих, з ким я спілкувався, вона не викликала ніяких там заперечень. Тому, тобто ми отримали підтвердження того, про що ми здогадувалися. Незалежно від того, чи, скажімо, це, тому що немає офіційних заяв, які б, окрім, як ви згадали, пані Стефанишину, яка доволі прозоро натякнула, що таке могло бути. От, але вона також категорично там однозначно про це не казала. І тут дійсно дуже складна ситуація, яку ми маємо розуміти у відносинах з нашими партнерами. Тобто, з одного боку, демонструється підтримка, практична підтримка, політична підтримка, дуже гучні заяви, і час від часу ми от зіштовхуємося з такими надзвичайно неприємними фактами. Тобто, якщо такий факт дійсно мав місце, про що це нам говорить? Нам говориться про те, що певні політичні інтереси, ну, які просто не зрівняти по важливості, я не кажу про Україну, а навіть стратегічними інтересами самих Сполучених Штатів. От певні такі меркантильні політичні інтереси можуть превалювати при ухваленні рішень. От. І, на жаль, це не тому, щоб там якісь негативні настрої роздувати по відношенню до Сполучених Штатів, але, на жаль, ми маємо розуміти цю ситуацію, що не завжди для Сполучених Штатів пріоритетом буде перемога України. Тобто ми повинні бути до цього готові, ми повинні бути цьому свідомі, ми повинні постійно дякувати партнерам, але не забувати про те, що їхня, якби так би мовити, сорочка завжди ближче до тіла.
І останнє запитання, пане Олексію, загалом, як ви оціните тон, тональність цього форуму? Вже зазначив і пан БИСТРИЦЬКИЙ в студії, що таким лейтмотивом, таким, ну, гаслом взагалі став виступ адмірала Бауера, Роба Бауера, який закликав не вдаватися в крайнощі, да, як, наприклад, на початку війни це був надмірний оптимізм, так само зараз ми не маємо впадати в надмірний песимізм.
Це абсолютно згоден з цим висновком. Форум дійсно був дуже змістовний, але також про що іноді говорилося учасниками форуму, я маю на увазі спікерами, про те, що це був форум однодумців.
От, тобто ті, хто там зібралися, їх не потрібно було переконувати в необхідності підтримки України не так довго, як це потрібно, а настільки, щоб Україна отримала перемогу. І, на превеликий жаль, ці всі люди, вони дуже впливові, але вони не настільки близькі до ухвалення рішень, щоб, скажімо, їхню цю ідею, їхню переконаність в тому, як має виглядати образ української перемоги, щоб його втілити в абсолютно практичні дії, щоб, ну, вплинути насамперед, про що багато говорилося, на сьогоднішню наразі, скажімо так, до певної міри шкідливу концепцію насамперед Сполучених Штатів, інших західних партнерів стосовно того, яким є образ завершення війни.
Пане Олексій, дякуємо за включення, за ваш фаховий аналіз. Олексій Мельник, керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова.
Дякую вам за запрошення.
Зараз невеличка пауза, друзі.